Свої документи.
Що свариш?
Та які незаконні требування у вас?
Що це не Я перевіряю всі документи.
Окуляри зняв. Це десь прописано чи як?
Ну, хоч.
Ознайомте, будь ласка.
Ні, це хочете ви чи не хочете.
Ну, все не хочу.
А чого окуляри не хочете зняти? Я ж без окулярів з вами говорю. Андрій.
Ну, я хочу в окулярах.
Вікторович.
Ну, мені незручно, хочу бачити ваші очі.
А я не хочу, щоб ви бачили мої очі.
А що ви хочете?
Добре, документи ваші.
На підставі чого?
Ну, про звернення до громадян України.
Нема такого. Назвати мені статтю чітко, я вам покажу документи.
Як ні?
А якщо ви не знаєте, то на що ви розказуєте?
Ви документи відмовляюсь показувати.
Я не відмовляюся показувати.
То пред'явіть. Ні, я маю право знімати.
На камеру ви не маєте права.
Точно? Ви впевнені?
Ні, чесно, впевнений.
Добре. Так, дивіться, в сторону відвів.
Да, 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 дивіться. Не, і не треба, просто про себе. Я вас не обманю.
Кота Віталій Володимирович.
Я кажу про себе.
В смислі про це?
Ну про себе, не на камеру.
Ні, все. Не буду нам спілкуватися.
Ну що ні? Ну,
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні покажу вам дуже таке цікаве відео. Ну, це максимальний такий сказочний е, працівник поліції, який нічого не знає, будучи заступником начальника взагалі поліції, чи, пол- чи полковник, чи підполковник він там. І розказує дуже дивні речі. Е, настільки дивні, що я просто шокований в тому плані, що вони вже м, знахабніли до такого ступеня. Він підходить і починає казати: так, знімай давай очки. Що посвідчення, посвідчення я не дам, тому що це нічим не передбачено. Мені здається, що цей працівник поліції, він живе взагалі в якомусь іншому світі. Не в нашому, так це сто відсотків. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Залишайтеся на цьому каналі. Зараз будемо дивитися та розбирати це відео. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково робіть підписку і не забувайте долучатися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, тому що це надійний захист на дорогах України від ось таких працівників поліції і інших представників влади. Кому потрібна надійна література, щоб підтримати і підняти свою правову свідомість, переходьте також в опис під цим відео, буде посилання на наш АД-шоп.
Свої документи.
що свариш?
Та які незаконні требування у вас?
Що це не Я перевіряю всі документи.
Окуляри зняв. Це десь прописано чи як?
Ну, хоч.
Ознайомте, будь ласка.
Ні, це хочете ви чи не хочете.
Ну, все не хочу.
А чого окуляри не хочете зняти? Я ж без окулярів з вами говорю. Андрій.
Ну, я хочу в окулярах.
Вікторович.
Ну мені незручно, хочу бачити ваші очі.
А я не хочу, щоб ви бачили мої очі.
А що ви хочете?
По-перше, дуже цікавий момент, каже про те, що знімайте очки. Так так вони скоро будуть заходити додому і казати: давай ключі від автомобіля, я заберу. Ну, він просто, просто, просто дебіл.
Що ви представились для початку?
двадцять четверте нуль восьме дві тисячі другого.
Щоб я представився?
Ну, так, звичайно, ви ж підійшли до мене.
Заступник начальника поліції, підполковник поліції Сирота Віталій Володимирович.
Добре, документи ваші.
На підставі чого?
Ну, про звернення до громадян України.
Нема такого. Назвати мені статтю чітко, я вам покажу документи.
Як ні?
А якщо ви не знаєте, то на що ви розказуєте?
Ви документи відмовляюсь показувати.
Я не відмовляюся показувати.
То пред'явіть, будь ласка.
дві тисячі другого.
Так? Дзвони ще один екіпаж сюди зараз. Пред'являти все. Ручки знімати, ну все знімати.
Да, добре, давайте.
Що це таке?
Немає ніяких питань.
Виключите камеру, я вам покажу.
І одразу починають запугувати людину. Все, дзвони, зараз буде екіпаж, зараз те, зараз це. Та давай почнемо з того, з того, що ти вдягнеш нормально оформлений одяг, однострій. Е, не запугуй, будь ласка, людей, тому що люди вже давно зрозуміли, що ви просто ось такі ось неваляшки, які вигадують щось і більше нічого зробити не можете. Оце все в нього така процедура перевірки документів на вулиці. Ось, ось цей представник влади. Подивіться, Міністерство внутрішніх справ. Це сміх. І сміх, і гріх.
Ні, я маю право знімати.
На камеру ви не маєте права.
Точно? Ви впевнені?
Ні, чесно, впевнений.
Добре. Так, дивіться, в сторону відвів.
Добре, добре, добре. Дивіться. Не, і не треба, просто про, про себе. Я вас не обманю.
Писав Віталій Володимирович.
Я кажу про себе.
В смислі про себе?
Ну про себе, не на камеру.
Ні, все. Не буду нам спілкуватися.
Ну що ні? Ну
З цим посвідченням взагалі для мене ну, така історія дуже смішна. По-перше, згідно вісімнадцятої статті закону про Нацпол, вони зобов'язані надавати посвідчення. Зобов'язані. Все. Потім він каже, прибери телефон. А що, не можна, не можна знімати? Не можна. Чесно? Чесно, чесно, чесно. Нечесно. Ну нема такого. Не слухайте їх. Дійте самостійно. Вивчайте законодавство. Друзі, ви маєте право фіксувати. Ви маєте право проговорити це вслух. Ви маєте право це записати. Якщо він нам вперто не дає, то просто проговоріть вслух або запишіть його дані, щоб зрозуміло, на кого було залишати скаргу. <laughs> Каже, чесно? Чесно, чесно.
Дивіться, в сторону відвів.
добре, добре, добре. Дивіться. Не, і не треба, просто про, про себе. Я вас не обманю.
Писав Віталій Володимирович.
Я кажу про себе.
В смислі про себе?
Ну про себе, не на камеру.
Ні, все. Не буду нам спілкуватися.
Ну що ні? Ну
Це мені взагалі більше всього подобається, каже працівник поліції. Не, будь ласка, не зачитуйте мої дані. Про себе. Про себе. <laughs> Тобто ти ознайомлюєшся з службовим цим посвідченням працівника поліції. Працівник поліції, який порушує закон, надає його. Ти думаєш, так, зараз я запишу скаргу, все. Про себе. Я ж сказав, про себе. Зніміть очки, зніміть штані і про себе. Про себе все робіть, про себе. Друзі, ну не слухайте ту маячню, яку несуть ем, ці ось перевертні в формі. Тому що це взагалі повний нонсенс. <laughs> Я вже скільки на ютуб-каналі кажу про те, що ми маємо право це, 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 це робити. Ну, все одно, в принципі, хлопчина тримається добре.
не будемо спілкуватися, значить ми будемо зараз спілкуватися по-іншому. По закону будемо спілкуватися.
Угу. Як?
Побачите. Зараз все побачите.
Добре.
Все, перевірили, можете.
Що для себе? Що ви вживаєте щось?
Це банка від, е, від водички газірованої. Лимонад.
Та все, є якісь питання до чоловіка? Перевірили по, по всьому? По планшету? Як вас звати?
Чумак Андрій Вікторович.
Скільки вам років?
Він дві тисячі другого року.
двадцять два.
А, ну то все.
Володимирович, вони влетіли. Їхати не
Поки ні.
Де, де вчитесь?
Я вдома сижу. У мене інвалідність другої групи. Ще з дитинства, ще при чому?
Ну, вибачайте, це таке ну, питання.
Та нічого.
Що, Андрій, ти можеш ти?
Добре. Дякую, дякую за те, що прогнав різьбутьку.
Будь ласка. Все, давай, гарного дня.
Давай.
Ну як це?
У нас військовий стан, ви маєте мати коло себе документи.
Біля себе маєте мати документ, який
Да, це передбачено законом.
Що сталося?
засвідчує.
Яка причина перевірки?
Військовий, військово-обліковий документ ваш є.
Ознайомте, будь ласка. Та як по закону, та як має бути.
З чим?
До, допов...
А має як бути?
Ну, поліцейський зобов'язаний не ознайомити.
З чим ознайомити?
При... З причиною перевірки.
Та ви вам сказали, військово-обліковий документ згідно закону про мобілізацію, про військовий військовий обов'язок.
Ну, я її не знаю, можете ознайомити мене. Ну, це якась стаття там. Та тоді, тоді, тоді прийняли.
Да, стаття п'ятнадцята закону про військовий обліковий, ви мали мати коло себе військовий обліковий документ, який вказує про те, що у вас є якісь підстави, там, відсрочки чи ще що, чи може у вас віку, віку немає.
Ага.
І все. А чого ви хочете посваритися, показати щось, я не знаю.
Ну, я не хочу, ну, вони по п'ять разів на день перевіряють ваші шару до всього.
Я ж до вас підійшов нормально.
До...
Підійшов нормально, вже ж не сварився ж нічого.
Ну,
Привітався з вами, вийшов з машини.
вони дали посвідчення зняти.
Ну, посвідчення я вам не дам зняти.
Все, я, я не хочу з вами спілкуватися.
Ну, не хочеш, не спілкуйся.
Все, я затриманий.
Ну, якщо треба, будете затримані. Якщо будуть підстави, будете затримані.
Я вас запитав, я затриманий.
Ну, позиція, звісно, класна. І хочу жити в правовій державі, розумієте? Зато очки не знімаєте. Да.
Це яка ти стаття, що я очки маю знімати? В смислі?
Та нема такої статті.
Ну, так все. Які питання тут?
Я про те, що ви хочете жити в правовій державі, ви хочете, щоб все було правильно, розумієте чи ні?
Так.
А самі не знімаєте очки. А чого не знімаєте очки? Бо накурений, мабуть.
Так, навірно, чи на курі?
Я не знаю, кажу.
Так що будемо робити? Літом в очках ходить.
Ну, все правильно, согласен на сто відсотків. Даже не спорю.
Все, я затриманий.
Ні, я не затриманий.
Все, гарного дня.
Вам теж.
До побачення.
Висновок, чим все закінчилось? Закінчилось тим, що е, цього хлопця відпустили. Просто головне впевнено говорити, впевнено все це робити, е, зазначати на норми чинного законодавства, чітко їм вказувати. Друзі, ви цей, е, представники влади, ви хто? Ви поліція? О, зрозуміло. Тоді давайте, дев'ятнадцята Конституція, ви дієте в межах і в спосіб. Все. На цьому крапка. Бо вони так будуть. Очки зніми, футболку зніми, штані зніми, ще щось зроби. Тобто це взагалі незрозуміла історія. Мені б от такий працівник поліції попався, я б з нього точно би, як то кажуть, вже його не відпустив. Тому що якщо б він почав би мені таке робити, і ми б закінчили тим, щоб він писав заяву на звільнення. Тому що це цілий началь... замначальника райвідділку, я так зрозумів. У мене взагалі нема слів. Оце дивишся на просто, просто де, ну, дебіли. Просто, просто виліти дебіли, які вдягли форму. Так, не всі. Мені дуже прикро за тих працівників поліції, які дуже круті є, які дійсно виконують бойові завдання, які воюють, які захищають, які боронять український народ в мирних містах знаходяться. А ось такі Повний жах і жодної реакції. Мав потім ось і всі питання щодо довіри населення до працівників поліції, якої просто нуль. Ось і все. Чи не нуль? Напишіть, друзі, свою думку в коментарях під цим відео. Нуль чи не нуль щодо довіри населення до працівників поліції. Бережіть себе, друзі, усім вам мирного неба, присилайте контент, який у вас є, мій телеграм-канал в описі під цим відео, долучайтеся до спільноти клубу юридичного захисту водія та придбайте для себе корисну літературу, щоб знати і вміти спілкуватися з представниками влади. Бережіть себе.